Вітаю! Ви на каналі Альфа Блогер. Сьогодні будемо грати гру під назвою Ghost Roleplay. Це новий український самп-проект, на якому ми сьогодні будемо відкривати, як ви думаєте, що правильно, нові кейси. У нас є три нових колекції. Я сподіваюся, вам ця рубрика подобається, коли я щось відкриваю. Як ви можете бачити, для багатьох це було неочікувано, але ті, хто підписані на мій телеграм-канал, от мій телеграм-канал буде, ті, хто на нього підписані, вони вже давно знають, що у мене з'явилась така річ, тобто не то що річ, а правильно кажучи, нова футболка з підписом самого проекту, логотип проекту, як можете бачити.
Ну а дану футболку ви зможете замовити на сайті flatline.com, звісно, що по моєму промокоду, який вам дасть 5%
знижки.
Звісно, там можна замовити на будь-який колір, само собою, там дуже багато цікавого вибору, багато також аксесуарів є. Просто перейдіть по сайту і можете хоча б подивитись. Ну і само собою, якщо у вас є можливість і бажання, обов'язково вводьте мій промокод при покупці і купуйте даний товар.
Сьогодні будемо грати в Ghost Roleplay, також по посиланню завантажуйте гру, завантажуйте її обов'язково, грати можна як на телефоні, так і на ПК. Звісно, що вводьте мій нікнейм при реєстрації і мій промокод на третьому рівні, який вам дасть цікавий бонус і один подаруночок від мене. Якось так. Ми будемо, звісно, що відкривати на весь донат. У мене зараз на аккаунті, оскільки я знаю, є 4000 доната. Зараз зайдемо, перевіримо. Все, будемо починати. Погнали! Так, я вже в грі. Як можете бачити, ми зараз знаходимось в місті Лас Вентурас. Я, звісно, що просто вирішив тепнутись там, де взагалі нікого не буде, як і в минулому відосі по відкриттю кейсів. До речі, хто не бачив минулий відос, обов'язково подивіться, там буде в правому верхньому. Так, ну що, ми будемо тоді, значить, починати. Я сподіваюся, ми будемо нормальний лут отримувати, тому що ми можемо отримати, зараз перевіримо, скільки в мене точно є доната. Тому що мені сказали, наче так, а у нас трішки більше донату є. Це наче з минулих моїх, ну, як сказати, будемо зараз відкривати. Дивіться, в нас є перший, це безкоштовний кейс, це free кейс. Далі у нас йде кейс Elegance, це той кейс, який я... Ну, це ті кейси, які я говорив в відосі, коли я говорив, що буде анонс нових кейсів. До речі, скоро ще буде хеллоуінське оновлення. Не знаю, коли воно точно буде, там мається на увазі, коли цей відос точно вийде, тому що, ну, наскільки я знаю, то це буде через тиждень плюс-мінус там. Так, кейс Elegance, ми вже це говорив, і кейс Glamour, самий найдорогіший кейс. Ми дуже сьогодні багато відкриємо кейсів, це навіть буде навіть більше, ніж в минулому, але все одно я міг би більше донату отримати, але я думаю, мені цього вистачає, <laughs> стопудово, не треба мені більше. Так, ну що, будемо тоді починати, напевно, з самого найпершого кейса. Це у нас free. Тобто самий безкоштовний кейс. Тут може випасти риба, як можете бачити.
Гроші, подаруночок, гриби, ще гроші, ще подаруночки, бронежилет. Ага, зрозумів. Я поняв, що може ще випасти, окей. Ну і саме найдорогіше це, звісно, що досвід. Так, ну що, будемо починати. Let's go, погнали. Помилка. А, це треба певний час відіграти, наче, я наскільки знаю. Це певний час треба відіграти. Ну добре, нічого страшного. Так, правильно, ви не відіграли задану кількість часу. Ну нічого. В принципі, нам це не так важливо, як могло б здатися. Так. Ну що, ми приближаємось до самого цікавого кейса. Знаєте чому? А я нагадаю, тому що в цьому кейсі є палатка. Хто знає цей прикол, той розуміє, про що я зараз говорю. Так, добре, тут у нас є гроші, досвід, донат коїни, аксесуар бронежилет, наче, якщо не помиляюсь, чи звичайний бронежилет, я чесно таки не зрозумів. Напевно, звичайний. Скіни, чоловічі, як можете бачити, тут катана є. Тут є у нас скіни, найдорогіші це арканові скіни, напевно, якщо так можна говорити. Як можете бачити, в принципі, тут непоганий такий також кейсик, з якого можна вибити нормальні скіни. Я б хотів би, якщо чесно говорячи про себе, я б хотів би зібрати якийсь сет. Чи зберу я його, чи ні, ми подивимось в наступних хвилинах цього відоса. Ну, будемо починати, let's go. Давайте відкриємо хоча б 5 поки що цих кейсів. Так, перший кейс. Перший кейс уже пішов на відкриття. Так, дивимось, що у нас буде далі. Так, нам... Вау, палатка <laughs> випала! Оце так прикольно, оце так прикол. Вона підходить до одного сета цікавого, хто знає, той знає. Ну, коротше, сет ніндзя, наскільки я розумію. Можливо, ми його зберемо, можливо, ні, це вже буде видно з подальших хвилин відоса, я вже повторюю. Так. Так. О, бронежилет. Кейса відкриваємо. 3 кейса. Погнали. Це ще не останні кейси на сьогодні. Це не останні. Тобто я ще відкрию, можливо, з цієї колекції ще декілька кейсів. Так що якось так. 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 А, ну донат коїни. Прикольно. 20 донат коїнів. Ну, хай буде, вони нікуди, ну, зайвими не бувають, так скажімо. Так, дивимось далі. До речі, напишіть вам, будь ласка, як моя футболка взагалі, як вам подобається такий стиль відосу, така атмосфера чи ні. Ну, мені здається, що просто кайф. Я так думаю, що просто кайф. Зрозуміло, мені випало донат, оцей донат XP. Ну, мені досвід випав, який не потрібен, майже прямо взагалі в цілому мені не потрібен. Так, дивимось далі. О, ну от коше, 5 тисяч баксів. Ну, давайте останній, все, останній приз, йдемо далі. Йдемо далі. Так. Ну дайте один скін хоча б з цієї колекції. Ну що це таке? Ну скін дай, стоп.
Добре, 20 джикоїнів, ну. Нормально? Так, кейс Гламур. Тут вже дуже цікава взагалі колекція. Тут у нас є нормальні грошей, нормально джикоїнців, нормальні аксесуари, звісно що. Як можете бачити, тут дуже толкові скіни. Тут дівочі скіни, як можете бачити, ну, взагалі. Буде додані ще багато кейсів, так що я сподіваюся, що це буде чітко, так що очікуйте. Так, ну а ми починаємо. Починаємо, давайте відкриємо 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10 кейсів. Так, це перше у нас. Вау! Вау! Нам дівчина випала! Прикольно, прикольно, прикольно. Я зможу його продати по факту. 9 відкриваємо кейсів. Погнали, йдемо далі. Рушаємо далі. Так. Що ж нам прямо зараз випаде? Що ж нам буде тут прямо зараз дропатись? Як ви думаєте, ваші ставки? Пишіть в коментах. 10 тисяч баксів. Ну, непогано, так. 8, 8, 8 кейсів дивимось. Погнали, пацани. Жміть вподобайки всі, обов'язково прожимаємо. Це дуже важливо прямо зараз, щоб підтримати цей, так скажімо, відос і те, щоб мені випало дуже щось цікаве. Капелюх. 7, 7 тепер залишилось. Капелюх таке собі, ну, в принципі, хай буде, чому б і ні. Давай, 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 братва, давай. Братва, давай. Ех, знову капелюх, да ну що це таке? 6 залишається. Я хочу одну арканову сьогодні, одну арканову. Давайте знову собі поставлю челендж. Якщо мені хоча б одна не випадає червона, тобто, не знаю, арканова вона чи ні називається, то ви пишете мені якийсь... знову випав, та це діч якась. Ви мені пишете якийсь челендж, щоб я виконав його на відос, або, може, якийсь відос зняв по госту, або ще щось. Але щоб це було в рамках госту, давайте. І щоб це було адекватно. О, катана, прикольно, ну, таке. Так, 5, правильно, наче залишається? Ну, наче 5, правильно, погнали, рушаємо далі. Я сподіваюсь, ми зараз не пожалкуємо, що мені знову падеться цей капелюх, а ні. Стоп! Ух, бабки, ну бабки також норм, непогано. Гроші все одно пригодяться, я думаю. Гроші все одно будуть толкові, так що давай. Дивимося далі. Давай, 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 давай. Стій, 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 ну не куди? Та... О, хомік! Хомік випав! Вау! Друзі, прямо зараз мені випав хомік. Хомік, хомік, хомік. Це дуже добре. Я в шоці. Так. 3 у нас залишається, наскільки я знаю. Так, погнали, рушаємо далі. 3, так, 3, окей. Такс, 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 такс. Давай, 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 давай. Давай. Давай, що ж там буде, що ж там нам випаде? Так, 2, напевно. Так, добре. Гроші 10 тисяч також непогано. Так, ну хомік теж непогано. Хотілося б, щоб мені випав якийсь аркановий скін. Один, один хоча б.
Ого! Оце так бейба дропнулась, ти шо? Оце да! Ну, прикольно, прикольно. Так, добре. <laughs> Йдемо далі, окей. Два. Залишається у нас два кейса, чи скільки там? Наче два. Все, не треба ніякі челенджі. Ще одна бейба, ну це вже не цікава бейба, мені вона не подобається. Так, йдемо далі, окей. Так, якби вона ще ось в рожевому випала, то було б ще просто кайф. Стоп! Стій! Давай. Ех, катана, ну добре, також було непогано. Так, ну тобто ми відкриваємо до тих пір, поки у нас не буде 2000 доната цю колекцію кейса. От якось так. Будемо зараз починати. Let's go. Так, ну що, дорогі друзі, йдемо, починаємо. Давайте. Я думаю, буде цікаво. Ну тут 100% випаде щось одне арканове. Ну тут уже, думаю, ну без сумнівів, мені здається. Так, будемо зараз скоріше відкривати, тому що, щоб не затягнути цей відос. Так, ну добре, непогано. Так, дивимося далі. Я думаю, що наступна колекція буде незвичайною. Ну, це буде не Хеллоуін, я думаю, там будуть незвичайні якісь аксесуари. І, звісно, що буде незвичайні скіни. Я на це дуже надіюсь, сподіваюся. Так, добре. Добре, так, кейси. Йдемо далі. Оце дуже мені багато видало доната для такої, я думаю, буде прикольно. Я думаю, я гадаю, вам сподобається. Обов'язково жміть вподобайки, якщо бажаєте більше таких відосів. Так. Ага, <laughs> добре, окей, хай буде цей аксесуар. Він дуже легендарний, мені здається. Для мене, для мого каналу так точно, ти що. Так. Ну давай. Давай нам, покажи нам нормальний скін. Так. Ох, 5000 баксів, та ти що, це так багато. Ну це дуже багато, правильно? Я думаю, це дуже багато. Так, ну ми дивимось в нашу чергу. Стоп! XP! Прикол у тому, що тут будуть скіни, гроші, але мені саме випало XP. Мені знову випадає досвід, який взагалі не потрібен. Він просто, ну він не потрібен. Нічого мені зараз не треба. Ну це... Ну, я не знаю, як це коментувати, чесно. Ну, отакий рандом. Такий рандом наш. Ось це є цікавість кейсів. Така вона, таке наше життя, як так скажімо. Так. І знову, ну це, оце хоча б окупається, так, плюс-мінус. Але я не сказав би, що це прям дуже, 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 дуже так прям окупає мене. Ну, подивимось, що у нас буде далі. Так. Давайте. Так. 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 Так, так, так. Бабки. Гроші випали. Ну, гроші також непогано. Так. Стоп! Та... Знаєте що, в мене є такі цікаві зараз... Одна річ така цікава. Зараз я прийду, почекайте 5 секунд. Так, ну що, дорогі друзі, я повернувся, але не просто так. Знаєте, навіщо я повернувся?
Для того, щоб вибивати реально достойні призи. Так. Я знаю, що ви цього не очікували, але настав час вигравати і забирати самі арканові призи, мені здається. Так що починаємо наш куш. Так, в першу чергу нам випадає, як можете бачити, XP. А, це донат коїни. Це вже дуже добре, це ж не XP випало, так що це вже реально окуляри приносять, так скажімо, удачу. Це просто, ця річ робить мене щасливим. Воу! Почекай, це що у нас? Ух ти! Це у нас, ти що? Це у нас рожева ця <laughs> рідкість, я не знаю, як так можна говорити, але це реально, це топ. Мені казали, що от рожева це наче легендарна, а та жовта, яка була в кейсах з автомобілями. І чесно, ось дивіться, я вам зараз просто покажу, просто щоб ви побачили, дивіться уважно, зараз так. Дивіться, мансері, ось оця жовта, тобто оце саме була така легендарна, тоді говорили. Ну, не знаю, це я так говорив. Чесно кажучи, мені розробники таки не дали точної відповіді, але вони, так скажімо, намагалися зробити колекцію, як і, ну, майже у всіх іграх. Якщо в них є, типу, в іграх є кейси, то вони намагалися зробити, в принципі, плюс-мінус таку ж саму систему, щоб була рідкість від меншої до більшої. Але назву так точно я не отримав, на жаль, от якось так. Так, нам випадає епічний скін, добре, хай буде. Хай буде. Так, дивимося далі. Дивимось далі. Дуже цікаво, що ж там буде далі. Ну, мені якось... Стоп! Стій! Стій! Куди? От ти на. Мені випало іменно XP. Саме XP мені випадає. До речі, в цьому відосі, думаю, буде дуже довго, ніж попередній, тому що тут взагалі дуже багато треба ще відкривати. Я тут в шоці трошки. Так, добре. Так. Бабки, випали гроші. Ну, кошти також будуть непогані. Щось мені здається, що ці окуляри вже на мене замалі, або я не знаю, щось мені якось, ну хоча, може просто за те, що я не хожу в них часто. Можливо, це через те, що я з них не ходжу, я не знаю. Так, добре. Дивимося далі, що там буде в нас. Давайте мені удачу. Де моя удача? Ти що? Де моя удача? Ну я що, зря їх надягнув чи що? Знову впала якась діч. Це ж не серйозно, не серйозно. Ну що це таке? Ghost RP. Я зараз буду тобі... Не буду говорити, що? Подожди, стоп. А, це бронежилет. Ну, бронежилет також непогано. Я вже реально хотів зневіритися в Ghost RP, але я ще не зневірився, так що я сподіваюся, вони мені подадуть цікавий скін. Ну давай, подавайте мені цікавий. Стоп! Ну куди? Хоча б один раз. Отут скін один. Мені дівчина випала дорога, а от чувак не випадає, чо так? О, хоч щось нормальне випало, а то б ще якась діч була тільки що. Ну чесно, щось мені окуляри не дають сильно і прям...
такої удачі, там не дають вони мені сильної, так скажімо, якоїсь поваги від гри. І немає ніяких взагалі бонусів цікавих, щось випадає, там, ну не пойми, що випадає, якась конкретика, вона несерйозна, де вона, я не знаю. Дайте мені зараз один дорогий скін. Ні, вони мені дали гроші. Наші мені гроші, я не знаю, так мільйонер, тут які гроші є. Наші мені гроші, я мільйонер, дайте мені нормальні скіни, я заспокоюсь. Стоп! Подожди! Та куди ти йдеш? Вони мені дають донат коїни, щоб я ще зміг покрутити. Ну давайте, окей, давайте. Мені то що. Ми сьогодні більше відкриємо стопудово кейсів, ніж в минулому відосі. Ми вже відкрили навіть більше 30 кейсів. По-моєму. Не знаю, чесно, напишіть комент, скільки я там відкрив. Я навіть не рахував. Так. Добре. Дивимося далі. Стоп! Та ну! Та ну куди ти поїхав? У нас ще 1000 є, щоб повідкривати. У нас є 1000 донат коїнів, щоб відкрити останні ці кейси з цієї колекції не дуже доброї. 5000 баксів! 5000 баксів! Бакси сюди, на базу, бакси, бакси. Знову бакси випали, да ти шо? Знову випали бакси! 500 донатину залишається на дану колекцію кейсів. Тут такі дівочки є, ти шо? Ти глянь, яка тут дівчина є, сама найдорогіша. Мені більш подобається та, яка більш так, в такому рожевому кольорі, але непогано також сама найдорогіша, думаю. Так. Вау, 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 вау! Ну це ж уже пройдено, це ж ми вже знаємо, що це таке, так що це не цікаво нам. Нас це не цікавить ні в якому разі, так що давайте дивимось далі. Вау, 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 а я хотів цю бейбу собі. Давайте так зробимо, давайте оця остання тисяча, яка ми зараз буде, ми зараз її всю викинемо на відкриття самого найдорогішого кейсу в грі. Я думаю, ви цього не очікували, але я чесно скажу від себе, я думаю, це буде прикольно. Давайте оце у нас був останній, оце останній у нас донат був, кейс, аксесуари, тому правильно. Зараз будемо дивитись, що у нас буде там далі з тачками. Так, калаш, ну я нічого більше не очікував. Так. Менсорі або мансорі, ну що, давайте. Ну я розраховую на Rolls-Royce, от чесно. Я б хотів би до себе в родину Rolls-Royce. Ну зараз будемо дивитись. Поїхали, друзі. Rolls-Royce чи ні? Ну, вже пролетів. Це якийсь прикол. Прикол від гри. Фірменний прикол, який я вже... Ну дивіться, я коли вдягнув наче окуляри, мені трішки повезло, хіба ні? Не так? Я думаю, що щось таке трошки є. Ладно, окей. Ну хай буде, куди? Куди я її діну, хай вже буде. Так, добре.
Ви, до речі, жміть вподобайки, тому що саме вони повишають шанс на те, щоб ви вибили легендарку з <laughs> кейса. Останні два кейса, друзі. Два кейса, лайк. Всі жмемо вподобайку, хто ще не прожав. Давайте, дивимось. Що буде в нас? Стоп, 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 ну куди? Та прилітаю вже там. Останній кейс. Останній кейс. Дорогі друзі, останній кейс випадає. Так. Що ж там у нас буде з останнього кейса? Гроші. Останній же? Ну, останній, правильно. З 10 донатів вже нічого не буду відкривати, так що якось так. Так, ну що, дорогі друзі, на цьому вже завершимо. Всім вам велике дякую за увагу, дякую за перегляд цієї прем'єри, дякую за вподобайки, хто прожимав. Вибачайте за такий короткий відос, хотів сказати, за такий дуже тривалий відос. Я говорив в минулому відосі по відкриттю, що відос вийде десь на 10-15 хвилин, а він вийшов майже на півгодини. Я вже боюсь зрозуміти і подивитись, скільки ж відос вийде цей. Мені дуже цікаво. Гаразд, друзі, на цьому все. Всім вам велике дякую за увагу, дякую за перегляд. Долучаємось до мене в телеграм-канал. Всі посилання на гру також є в описі. Вводьте мій промокод при реєстрації, також мій нікнейм. На цьому все. Всім вам удачі, дякую за ваші подобайки. Також жмемо всіх, хто ще не прожав. На цьому все. Всім велике дякую за увагу, дякую за перегляд. Усім до побачення та бувайте!